Слава Ісусу Христу! Слава Богу! За цей час, який Бог нам дарував, прославити Його ім'я і помолитися за тих, які нуждаються в молитві в нашій країні, в нашій державі, ходатайственні молитви, вони мають потребу в тих молитвах. І знаєте, ми живемо в такий час дуже, його тяжко зрозуміти деколи. І много зараз запитань є, а дуже мало відповідей. І довго я не міг зрозуміти, чому так, і деколи читаш міста Писання, і одно місто вроді приміняєш до цієї ситуації, другої, третьої, і не все можеш поєднати, не все можеш зрозуміти. І знаєте, я себе успокоїв такою думкою, що ми є діти. Ми є діти, ми є создання Батька нашого Небесного. І діти не все можуть зрозуміти Батька Небесного. От я не міг зрозуміти все моїх батьків, тому що я був дитина. В мене було много запитань. Я не міг на них відповісти. І те же саме зараз у моїх дітей є питання до мене, чому ти так робиш, чому ти так поступаєш, тому що вони є діти. Я є батько, я вже мав деякий досвід, і я знав, чому я так роблю. І те же саме є і у нашій ситуації, в нашій Україні много може бути в нас запитань, де є Бог, де є Батько Небесний, який створив цю землю, людей, і де Він є? Чому так происходить? І знаєте, ми много чого не зрозуміємо, можливо, прийде час, де що зрозуміємо, але до кінця на цій землі ми все не зрозуміємо. І саме нам головне зрозуміти, що ми є творіння. Ми є творіння, яке має покорятися Слову Божому, то, що є написано. І сьогодні є пост, молитва, добровільні пожертвування. І знаєте, я буду говорити про молитву, і молитва, де Ісус Христос нас закликає молитися за ворогів, за обіжаючих. То записано Матфія, 5 глава, прочитав з 43 стишка і 44. «Вы слышали, что сказано: люби ближнего твоего и ненавидь врага твоего. А я говорю вам, любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящих вас и молитесь за обижающих вас и гонящих вас. Да будете сынами Отца вашего Небесного, ибо Он повелевает солнцу своему всходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных». Слава Йому!
І ми видимо, він як посилає останній стишок, де деяким є отвітом у нашій ситуації, він як посилає добро на праведних і неправедних, так він допущає бедствіє. І ти дивишся, вроді є люди, які не винуваті там, але вони страдають. Но вони страдають. І є люди, які не заслуговують благословінь, але вони благословляються. Отак воно є в нашому життю. Но я хочу звернути увагу, де Христос, Він радикально щось міняє. Ви слышали, що сказано? Люби ближнього і ненавидь ворога твого. А я вам кажу, любіть всіх. Любіть всіх. І знаєте, в нашому житті в нас є вороги. Вороги є зароджені на різному основанні. На різному основанні вони зародилися, появилися в нас. Або ми когось обідали, або ми щось у них узяли, або просто хтось щось наговорив брехню за нас, і ми автоматично получилися, що в нас є вороги. Но тут не йде іменно про яких ворогів, я думаю, тут йде за всіх. А я говорю вам, любіть ворогов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящих вас и молитесь за обижающих вас. Ми видимо, благословляйте, благотворите, молитеся. І знаєте, в той час, я думав, дуже було странно чути тим людям, які були кругом Ісуса, що за новість? Що за новість, що за поблажка? І знаєте, Бог явив себе в Ісусі Христі зовсім другий. Він проявив себе зовсім другий. Ті же слова говорив Бог, який за все карав. От якщо ти вбив умишлено брата, і тебе теж вб'ють. І все було ціленаправлено, щоб зупинити гріх. Щоб зупинити гріх. Но ми видимо, Бог, Він законом, можливо, деякий процент строгим зупиняв. Но Він не міг зупинити його повністю. Він не міг ісцелити тот гріх, ту ненависть, яка жила в людях. І Христос, Він приносить щось нове. Бог являється в Сині і говорить дуже странне. Я вам говорю, любіть. Любіть їх. Моліться за них, благословляйте і робіть їм добро. І він не тільки лише це оповів, але він і це доказав.
І знаєте, коли ми зрозуміємо смисл великого цього благословіння, деколи нас, знаєте, якби заставляють це робити, і нам тяжко, нам не хочеться. Но коли ми розуміємо, що за цим стоїть, що за цим стоїть, то ми будемо хотіти це робити, тому що за тим є благословіння велике. І апостол Петро, він говорить, чого нам треба це робити. То записано перше послання Петра, 3 глава, з 8 стишка. «Наконец, будьте все единомысленны, сострадательны, братолюбивы, милосердны, дружелюбны, смиренномудры. Не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение». Благословляйте, зная, що ми до цього призвані. Для чого? Щоб унаслідувати благословіння. І то є так, то є амінь, і то робить. І Христос, Він знав, про що Він говорить, і Він то доказав своїм життям. Він, коли висів на хресті, то він не лише сказав їм, що треба робити, але він і показав, як то робиться. Коли його вороги розпинали, хоча на самому ділі були вороги і за зависти, тому що він преуспівав, і за зависти його предали і хотіли вбити, то він молиться, і він слова благословіння говорить такі: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять». Вони не знають, що вони роблять. Він у молитві їх благословляє, своїх ворогів. Прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Брати і сестри, то є дуже важливо. І знаєте, зараз ми знаємо, в нас на рівні країни нашої появився ворог. Появився ворог, сусідня наша країна, і знаєте, слово має силу. Слово має силу. Любое слово, позитивне, негативне, воно має силу. Якщо його говорити довгим часом, і в нього повірять, і воно зробить свою дію. І знаєте, коли це все сталося, і ти роздумаєш за 15 років назад, як слово воно зробило свою дію, то неправдиве слово, та пропаганда, вона зробила свою дію. І я споминав, коли в мене було весілля, і там я маю за батьком родичів в Росії, і я подзвонив своїй сестрі і покликав їх на весілля.
І ви представляєте собі картину 15 років назад. Вже слово зробило негативне свою роботу. І вона мені якби пообіцяла, що вона приїде на весілля, но вона дуже боялася, щоб коли вона буде злізати з поїзда в Львові, щоб я там був. Тому що вона так наслухалася, що там, ну, таке враження, що вона там жива просто не останеться. Ви розумієте, до чого слово зробило свою дію? Негативне слово. Кажу, ну якщо ти так настроєна, хоча там ні страшного не є в Львові, Львів нормально живе, не є там таких людей, як там у вас наговорили, ну я то зроблю. І що? Вона і так боялася приїхати. Вона і так не прийшла. Слово зробило силу, свою дію, негативну, але воно зробило. І автоматично ми рідні, брати і сестри двоюрідні. І слово зробило нас ворогами. Хоча на самому ділі ми не є вороги, але зробило ворогами. Породило ненависть і є кровопролиття. І Христос каже, щоб нам молитися, щоб нам благословляти наших ворогів. І знаєте, коли ми благословляємо, ми в словах, ми слова говоримо благословіння. І ми видимо, Христос, Він молився, і Він в словах своїх сказав. Він їх не наблагословив на зло, що вони роблять, що вони далі убивали. То Він каже, прости їм, батько, бо вони не знають, що вони роблять. Прости їм, щоб вони не знають, що вони роблять. І ми видимо, нам треба молитися за наших ворогів. І знаєте, зараз християни, ми по-різному проявляємося в цей час, і кожен на то має право. Кожен має право. Тому що ми можемо читати много коментарів, много висновків. Хтось чекає біду на ворога, хтось чекає, щоб Бог, він робив свої суди. Но все буде не так, знаєте, як ми думаємо. Ісус Христос каже, ви моліться за ворога, щоб ворог получив спасіння. Щоб він зупинився. Ісус Христос молиться, прости їм, бо не знають, що вони роблять. Прости їм, бо не знають, що вони роблять. І я би хотів дві міста зачитати нам, де дійсно іменно людина пострадавша людина розв'язує ситуацію. І все зависить від нас, як ми поступимо. І перше місто То ми всі добре знаємо. Про Авраама зачитав нам з першого стишка, 20 глава. Авраам поднялся оттуда к югу и поселился между Кадесом и между Суром. <clears throat> И был на время в Гераре. И сказал Авраам о Саре, жене своей: «Она сестра моя». И послал Авимелех, царь Герарский, и взял Сару. И пришел Бог к Авимелеху ночью во сне и сказал ему: «Вот ты умрешь за женщину, которую ты взял, ибо она имеет мужа». Авимелех же не прикасался к ней и сказал: «Владыка, неужели ты погубишь и невинный народ? Но не сам ли он сказал мне: она сестра моя? И она сама сказала: он брат мой. Сделал это в простоте сердца моего, в чистоте рук моих. И сказал ему Бог во сне: И я знаю, что ты сделал сие в простоте сердца твоего и удержал тебя от греха предо мною. Потому и не допустил тебя прикоснуться к ней. Теперь же возврати жену мужу, ибо он пророк, и помолится о тебе, и ты будешь жив. А если не возвратишь, то знай, что непременно умрешь ты и все твои. Ми видимо, така ситуація була в свій час, де Авраам він договорився із Сарою, тому що вона була дуже красива. І він мав страх, що де би ми не були, ти будеш говорити, що ти моя сестра. І одного части правда, але не до кінця, тому що вона його була і дружина. І ми видимо, царю він мав власть, він був великим чоловіком, і він себе проявив як хищником. Він себе проявив як хищником, і Бог за то його наказав. І, знаєте, я звернув увагу, хто розв'язує последствия Авімелеха. Тому що наказання царя було таке, що він може померти, якщо не верне жінку. І вже були последствия, тому що заключив Господь всякое чрево в домі Авімелеха за Сару, жену Авраамову. І розв'язує ситуацію Авраам. Бог каже: он пророк і помолиться о тебе, і ти будеш жив. Він помолиться за тебе, і ти будеш жив. І ви розумієте, ситуація царя Авімелеха у руках Авраама.
Хоче ся він молить, хоче ся він не молить. У руках Авраама. Каже, він за тебе помолиться, і ти будеш жив. І що? Авраам, він молиться. Ми читаємо 17 стишок. «И помолился Авраам Богу, и исцелил Бог Авимелеха, и жену его, и рабынь его, и они стали рождать». Ми видимо, у всій ситуації був ворог, який посяг на імущество Авраама. І Бог каже, ти помолишся за нього, щоб все розв'язати. І друге місто я читав про Йова, яке ми теж всі добре знаємо, де коли Йов переносив свої страждання, які Бог допустив у його життя, і знаєте, прийшли його друзі, які розуміли, що вони йому поможуть. Які розуміли, що вони йому поможуть, але вони йому так допомагали, що вони нагрішили. Вони нагрішили, і Бог каже, що щоб Йов за них помолився. І то записано 42 глава, з 7 стишка буду читати. «И было после того, как Господь сказал слова те Иову. Сказал Господь Елифазу Феманитянину: Горит гнев мой на тебя и на двух друзей твоих за то, что вы говорили о мне не так верно, как раб мой Иов. Итак, возьмите себе 7 тельцов и 7 овнов, и пойдите к рабу моему Иову, и принесите за себя жертву, и раб мой Иов помолится за вас, ибо только лицо его я приму, дабы не отвергнуть вас за то, что вы говорили о мне не так верно, как раб мой Иов». И пошли Елифаз Феманитянин и Вилдад Севхеянин и Софар Наамафитянин, и сделали так, как Господь повелел им. И Господь принял лицо Иова. И возвратил Господь потерю Иова, когда он помолился за друзей своих. И дал Господь Иову вдвое больше того, что он имел прежде. Слава Богу за такі міста Писання, де Бог допомагає нам зрозуміти, наскільки є важливо Ворога полюбити і помолитися за нього. Тому що лише людина може молитися тоді за ворога, коли вона полюбить. Коли вона пошкодує, тому що зрозуміє, як Ісус Христос, Він розумів, що вони не розуміють, що вони роблять. І Він каже: прости їм, Батьку Небесний, тому що вони не розуміють, що вони роблять. І ми видимо, молиться пострадавший, молиться Ісус Христос, молиться Авраам, молиться Іов. И возвратил Господь потерю Иова, когда он помолился за друзей своих. И дал Господь Иову вдвое. Брати, це робить. Це робить. Я убідився на своєму житті. Я когось відпустив і благословив за своє життя. Хто мені зробив дійсно умишлено зло, я не пожалів. Я получив удвоє. Я получив удвоє. І то робить. То робить. Тому що Слово Господнє є сильне. І воно є діюче, якщо ми довіряємо і поступаємо так, як воно нас закликає. І знаєте, Бог нас закликає, щоб ми розв'язували ситуації в нашому життю, тому що в нас є вороги, як країна, агресор є ворогом. Нас можуть вороги бути наші близькі. Ми можемо мати всякого рівня наших ворогів. І Христос каже, моліться за них. Моліться за них. І знаєте, одна з причин, чому ворогів стає, можливо, більше або не менше, тому що ми не молимося. Ми не молимося за них. Ми чекаємо, можливо, як Соломон, він говорить, що він говорить у 24-му притчі, 24 глава, 17 стишок. «Не радуйся, когда упадет враг твой, и да не веселится сердце твое, когда он споткнется, иначе увидит Господь, и не угодно будет это в очах Его, и Он отвратит от него гнев свой». Брати і сестри, можливо, ми чекаємо в життєві, коли вже наш ворог упаде. І каже Соломон, не угодно буде в очах Господніх, якщо ти того чекаєш. Ти маєш молитися, щоб Бог дав йому спасіння, дав йому покаяння, тому що Бог його так любить, як і тебе. Хай Бог нас благословить в нашому служінні, в нашому житті, практикувати Його Слово, молитися за обіжаючих нас.
Які восстають на нас, на нашу країну, щоб Бог відкрив їм очі, зупинив їх. І знаєте, ми їхали в Харків, і ми там общалися з людьми, і люди многі прозріли. Люди многі прозріли, накілько їх протравили інформацію, що які ми на Западі негодяї. І вони зараз прозріли, і вони видять, що то не є так. Но пропаганда своє зробила. Люди гибнуть, кров ллється. Пропаганда своє зробила. І нам треба молитися, щоб Бог зупинив це, відкрив людям очі, відкрив людям очі і благословив нашу країну, наших воїнів, сім'ї, щоб Бог беріг і щоб не гинули люди. А йому слава навіки. Амінь. Батьку наш Небесний, я дякую Тобі за цей час, за Слово Твоє, Господь, яке є світильником нозі нашій, Господь, яке є світло, Господь, і Ти явився в Сині, Господь, щоб нам показати благодать Твою, Господь, щоб нам показати любов Твою, Господь, щоб нас благословити. Слава Тобі, подяка Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який, Господь, навчає нас, наставляє нас, Господь. Ти достоїн слави, і який доказав то на ділі то, що Він вчив і говорив, Господь. І в словах Твоїх є сила, в словах Твоїх є благословіння, Господь. І Ти бачиш, Господь, ми живемо у трудний час, Господь, коли, Господь, слово, негативне слово зробило свою дію, Господь. Воно з роками говорилося, Господь, і произошло кровопролиття, Господь. Люди гинуть, Господь, ми просимо милості від Тебе, Господь. Ми просимо, щоб Ти відкрив очі нашим ворогам, Господь. Щоб Ти відкрив їм очі, Господь, що вони роблять. Щоб Ти зупинив, Господь. Щоб Ти, Господь, розрушив, Господь, всі дії їхні в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Батьку наш Небесний, зупини, Господь, цю безумну війну, Господь. Зупини, Господь, відкрий людям очі, Господь. Ми благословляємо ім'я Твоє, Боже. І Ти бачиш, Господь, в нашому житті много є непорозумінь, Господь. Много є, Господь, які, Господь, не люблять нас, ненавидять нас і хочуть нам зла, Боже. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо, Господь, наших всіх ворогів, Боже. Відкрий їм очі, Господь. Благослови їхні дома, Господь. Благослови, Господь, їхні серця і даруй їм життя. Даруй їм покаяння, даруй їм свободу, Господь. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ти бачиш кожне серце на цьому місці. Можливо, хтось держить, Господь. Хтось держить, Господь, не хоче розв'язати ситуацію, і йому то любиться, як він держить в оковах свого ближнього. В ім'я Ісуса Христа, Господь, ми просимо Тебе, разрушай, Господь, всі діла, Господь, дьявола, Господь. Випущай людей на свободу, Господь. Я прошу Тебе, тому що Ти хочеш нас благословити Твоїм благословінням, Господь, як Ти благословляв свій час мужів, Господь, які так робили. Благослови це служіння надальше Твоїм благословінням, а от нас прийми подяку наш вічний Бог навіки. Амінь.
Амінь.